Зокрема, євроінтеграція відбувається постійно, адже багато європейських країн надають допомогу, продовжують надавати допомогу вимушеним переселенцям і біженцям з України. Зокрема, ми постійно на зв'язку із нашими людьми. І нині у нас на онлайн-зв'язку Галина Косенко, це візажист та бровіст, яка проживає нині у Польщі.
Так, у місті Варшава, і приїхала туди, наскільки нам відомо, з нашої рідної Вінниці. З Вінниці вам привіт! Доброго ранку, пані Галино.
Доброго ранку. Привіт з Варшави.
<laughs> Привіт вам із Вінниці. Дуже раді бачити і чути. І насамперед хочемо запитати у вас, як довго ви перебуваєте за кордоном і чому обрали саме Польщу?
Я перебуваю вже трошки більше року. Виїхала 4 березня. Польщу я не обирала, скажу чесно, тому що коли почалася війна, це було такий емоційний і шоковий стан, що просто хотілося якось своїх дітей взяти і відвести кудись, але в безпеку. От, і так трапилося, що був волонтерський автобус, який вивозив саме таких людей, саме жінок з дітьми. І це була Польща. Ось так це було.
Пані Галино, скажіть, на яких умовах вам вдалося там залишитися, де ви проживаєте, за що живете і чи змінились вони протягом року?
Ну, виїхала я спочатку з дітьми і з мамою автобусом волонтерським у містечко дуже гарне, Криниця Здруй. Допомагав там Владислав Крейчі нам, це фундація «Братерство». Він якраз організовував такі виїзди і допомагав жінкам з дітьми, людям похилого віку виїхати і бути в безпеці. І саме в Криниці Здруй я пробула десь 6 днів. Там нам організували готель, безкоштовне проживання, безкоштовна їжа в нас була. Ну, тобто поляки дуже нам допомогли. Але чому тільки 6 днів я там пробула? Тому що трошечки це не про мене. Я завжди стараюся в своєму житті все робити сама, і мені хотілося трошки досягнути і щось робити, не тільки сидіти і чекати, ну, якби, да, допомоги. Ну, така я людина. І тому я вирішила поїхати до Варшави і пробувати тут працювати. Наняла житло, я за нього плачу і працюю.
У Вінниці ми насправді добре знаємо пана Владислава, і я переконаний, що багато наших телеглядачів, телеглядачок знають і вас, як гарного майстра, візажиста, бровіста. Скажіть, будь ласка, чи працюєте ви за вашим фахом, за вашим профілем зараз у Польщі, і чи легко вам було працевлаштуватися?
Так, мені було дуже легко працевлаштуватись, тому що я, будучи ще в Криниці, шукала собі роботу у Варшаві, тому що я повинна була розуміти, куди я їду і що я, в принципі, там, на що я можу розраховувати. Ось, і знайшла роботу через Інстаграм, салон, і приїхала я сюди, одразу почала працювати. Це я хочу сказати, можливо, будуть слухати дівчата-майстри, такі самі, як я, або, може, в принципі, дівчата, які планують цим займатися. Робота руками це такий, як от я вже зрозуміла, це вихід із ситуації будь-якої, тому що, на жаль, не кожна професія, не з кожною професією можна десь в Європі влаштуватися. А от саме в б'юті-індустрії це можна зробити дуже легко, особливо, якщо ти хороший, гарний майстер, якщо ти робиш свою справу якісно, то тоді всі дороги відкриті.
Пані Галино, часто наші люди розповідають, що якщо порівнювати б'юті-індустрію Європи і українську, то це, ну, м'яко кажучи, небо і земля, що наші майстри наряд краще виконують роботу, ніж європейські, ну і польські. Якось так сталося. Чи помічали ви це і чи почали помічати це самі полячки? Чи користуєтесь ваші послуги попитом уже не лише серед українок, а й серед полячок?
Я скажу так, що наші майстри дуже старанні, в них немає межі досконалості. Ми завжди хочемо покращувати свій рівень. У нас немає, якби, як то кажуть, приділу.
<laughs>
Ось, совершенство, да? Ось. А в Польщі, ну, можу говорити тільки за Польщу, тому що більше ніде не була. Тут просто більш розслаблені люди, не тільки майстри, а в принципі люди розслаблені. Вони якось не дуже стремляться, мені здається, до росту. Ось так, мені здається, більше, певне. Ну так, наші майстри найкращі. Я думаю, наші майстри найкращі скрізь.
То в Польщі пофарбували брови там, чи зробили макіяж, ну так і так піде, гарно. Але як побачили, як роблять українки, то вже я думаю, що від вас нікуди не захочуть дітися.
Так.
Але таке питання, на кого ви ж покинули ваших вінницьких клієнтів? Чи не було таких, що говорили, приїжджай, повертайся, тому що без твоїх чарівних рук я тут не можу витримати?
Ви знаєте, так, за мною сумують, і мені дуже приємно, коли мої клієнти, приїжджаючи повз Варшаву чи взагалі десь там по справам їдуть, вони завжди до мене приходять на процедури. Це дуже для мене прям це любов.
І таке бувало, так? Приїздили спеціально до вас?
Так.
Пані Галино, скажіть, чи плануєте ви повертатися додому, якщо і коли саме?
Так, в мене в планах є повертатися додому, звісно, тому що в мене чоловік там залишився. Це дуже складно без чоловіка, сумно, і тому, звісно, буду повертатися десь скоро.
Ми хочемо, щоб це відбулося якнайшвидше, щиро вам того бажаємо. Сьогодні ми в Україні відзначаємо День Європи, і ми вже всі твердо переконані, що Україна дійсно є членом цієї великої родини. І дуже хочемо, щоб між нами не було жодних кордонів, щоб ми могли легко їздити до Польщі, з Польщі до України. І так, невимушено.
Але не вимушено.
І повертатися додому, і їздити до друзів, і щоб друзі приїжджали до нас. Але дуже хочеться миру якнайшвидше. Дякуємо вам за цю розмову, бажаємо вам усіляких гараздів і пошвидше воз'єднатися з родиною. Нагадаємо нашим телеглядачам, що спілкувалися з пані Галиною Косенко. Це вінничанка, яка зараз перебуває у Варшаві, у Польщі, майстер візажу, майстер бровіст.